Як виглядає осінь в нашій кліматичній зоні, як вона пахне і з чим асоціюється у її жителів, юних та завзятих, із чорнобривцями, соняшниками і хризантемами, запашними яблуками і грушками, з жовтогарячими гарбузами і таким уже бажаним теплом в оселях, і обов'язково з гостинністю господарів і господинь. Ще краще тещ, розмірковують поки що нежонаті учні 34-ї групи і втілюють свої уявлення в тещиній господі, де коник є, і поросятка, і автівка нічогенька біля обійстя чекає на зятя. Але найкраще, що може бути, тещині вареники із горщиком сметани на додачу – просто мрія студента. Більш романтично налаштовані учні зображують закохану пару на узліссі та галявину, де восени обов'язково мають бути гриби. Три ніжні квітки хризантеми у розумінні творчих людей 14-ї групи – це віра, надія та любов, на яких тримається світ. А в цьому човні із овочів вирушає в плавання 33-я група ліцею електроніки, готова до нових вражень у незвіданому морі. Учні 24-ї групи сконструювали дерево, на якому тернистий шлях від абетки до вершини майстерності, модернізації та ремонту персональних комп'ютерів. Пов'язали з майбутньою професією свою композицію дівчата, котрі працюватимуть на пошті. Білосніжний голуб із хризантем із довгоочікуваною звісткою у дзьобі – символ їхньої спеціальності.
Найбільше взагалі мені подобається голуб. Це наша професія, якби голуб приносить листи. Це було ще з давніх часів.
А так дівчата відтворили один із сьогоднішніх уроків, яких на дорозі до знань буде ще чимало і в ліцеї, і в житті, де часто можна опинитися в ролі вівці, почуватися і пінгвіном, і ведриком, адже мудрість – прерогатива тих, хто встиг набити на лобі численні гулі.
Хотіли, ми повинні обов'язково зайняти перше місце. На третьому курсі вони вже дорослі, вони серйозні. Ну, я думаю, що результат на очі.
Зовсім дорослі, десь аж 17-річні дівчата, не менше, аніж їхні наставниці, хотіли перемогти в цьому конкурсі. Втім, і решта учениць та учнів старалися презентувати свої групи якомога респектабельніше.
Ой, ми дуже, дуже переживали на що це, але ми вчора почали це робити, і до сьогоднішнього дня ми вже його все зробили, і так дуже хвилюємося з нашою композицією.
Перемогли в конкурсі дівчата-оператори поштового зв'язку, та решта отримали задоволення, адже виставку розгорнули принагідно до батьківських зборів.
Це дуже важливий день для нас сьогодні, так як наші батьки сьогодні приїхали і подивилися, що ми можемо, чого ми досягли, які ми діти.
Вони, ну, як не тільки навчаються, ну це їм теж дуже потрібно. Любов до природи дуже їм, дуже я задоволена, що це вони так тут і колективом, педколективом училища дуже задоволені, що вони їх вчать, бо це вони повинні це любити.
Одне шкода, що з такою старанністю і ретельністю створені композиції недовговічні, але осінь 2011-го запам'ятається усім обов'язково.